Вітаю вас, любі друзі! Сьогоднішня тема нашої зустрічі – контакти. Що це таке контакти і навіщо вони нам потрібні? А я вам скажу, ніякий, ніякий маркетинг, ніячі, ніякі компанії не починається зі списку знайомих. Що це таке? А це список знайомих – це ваша, ваші дистриб'ютори, це ваші будущі лідери, це ваші ті люди, з якими вам е, прийдеться спілкуватись, працювати і строїти свій і їхній бізнес. Я, коли прийшла в компанію ен ес пі, почала з цієї тетрадки. Це було давно, але я вам її зараз покажу. Це, вона так і називається «Список знайомих». Ось дивіться, що ми можемо, навіщо список знайомих? З чого він починається? Прізвище, прізвище обов'язково, місце народження, місце проживання, дата от народження і якісь такі особливі, якісь особливі примітки, де працює, що робить, що, чим займається людина. Це важливо, коли ви будете їм дзвонити, і у вас буде з чого починати розмову. Так от, коли я составила свій, свій список знайомих, подивіться, так цікаво вийшло. Ті люди, яких я написала, ми зустрілись. Ми зустрілись, ми почали розмовляти. Я розказала, що це, що це за компанія, що вона робить, на ш-, які продукцію, яку продукцію вона виготовляє. І ті люди, які е, заінтересувались, вони стали моїми дистриб'юторами. От подивіться, а я вже їх і відмітила. А ці ще ні. Ну нічого, у нас є час, у нас є час, у нас все буде попереду. Тому перший список я би просто рекомендувала вам составити у кількості сто чоловік. А звідки його взяти? А ви згадайте, з ким і коли ви дружили, вчились, а мабуть, даже були в садіку. А може ваші родичі, а може ваші е, знайомі м, А сусіди. А ще е, дуже зручно буде, якщо ви відкриєте свій телефон і почнете з першої букви. А там, там великий список знайомих. Ви коли їх усіх напишете, у вас, ну, я так думаю, що буде набагато більше, ніж сто чоловік. Я бажаю вам успіхів у цьому бізнесі. Я бажаю вам скорішого підйому і здоров'я.